Забрати не можна, залишити. Де поставлять розділовий знак у справі між приватним підприємцем та міською радою? Ось за це приміщення на площі Ринок у центрі міста. Судова тяганина триває вже більш як три роки. Власник приміщення Львівська міська рада хоче виселити з трьохсот квадратних метрів неплатоспроможного підприємця.
Зараз триває виселення суб'єкта підприємницької діяльності Мачеус з даного приміщення, яке він незаконно займає без договору оренди, без відповідно сплати коштів до бюджету. Є рішення суду, є постанова виконавчої служби про відкриття провадження про виселення.
Жінка-підприємець все заперечує.
Мені е, працівник ЖЕКу передав це приміщення, оскільки сказав, що відбулася революція і відношення до людей е, має бути інакше. Сам був на революції. І в нас розгляд справи за нововиявленими обставинами. У зв'язку з тим, що в нас діє договір, ми платимо кожен місяць орендну плату. І е, м, дванадцятого червня у нас розгляд в, в апеляційній інстанції отого рішення, яке сьогодні хочуть виконати.
Чвари між владою та бізнесом зачепили і авторів робіт, які віддавали у галерею свої речі на продаж. Митці не розуміють, чому підприємиця не повертає їм те, що брала під реалізацію. Серед них і львів'янка Ліля. Дівчина шиє торбинки, і коли попросила їх у власниці крамниці, та розвела руками.
Чисто випадково захотіла сьогодні забрати свої дві сумочки, які теж немало коштують. Оцих дві сумочки я не можу забрати.
На місце розбрату прийшли депутати обласної ради, пообіцяли втрутитись.
Опечатати це приміщення і розібратися в тих судових колізіях. По... Але цінність речей є найважливіше.
Тепер крапку у цих дебатах поставить суд. Тетяна Шпрінгер, Валерій Змієвський, Львівщина, чотирнадцятий регіон.